З нами сьогодні Вікторія та Нікіта. Ми знаходимось у майстерні «Patriot». Ми дізнаємось, з чого виготовляються брілочки, що таке епоксидна смола та звідки ідея створення майстерні. Отож, рада вас бачити.
Навзаєм.
Розкажіть, з чого розпочинається історія вашої майстерні та в чому унікальність?
Наша історія починається з початком війни, коли ми прийняли активну сторону, адже ми в тилу і нашим обов'язком є допомагати військовим і тим самим наближати перемогу. Унікальністю я б, напевно, назвала самі наші вироби, тому що це ручна робота, вони унікальні, глянцеві, ніхто так сильно не заморачується над якістю, як ми. І унікальність цього виробу те, що це не просто брелок, а це брелок-донат, адже кожен брелочок – це батончик для зе ес у.
Розкажіть детальніше про це. Знаю, що двадцять відсотків від кожного брілочка йде саме на батончик.
Так, все вірно. Ми придумали проект, де один брелочок – це донат для наших військових. А з кожного, з кожної продажі брелочка ми відраховуємо двадцять відсотків, збираємо всі кошти і закуповуємо енергетичні батончики. Окрім цього, кожен батончик підписується від людини, яка придбала наш виріб, і місто або село, з якого він. Для чого це зроблено? Коли військовий отримує цей батончик і підкріплює себе, він може прочитати цю наліпку і, можливо, він побачить своє рідне місто або село. Тим самим, окрім енергії, отримує якусь душевну, якесь душевне тепло. Ось такий проект. Так. Долучитися може кожна людина, купляючи цей брелочок.
Просто придбавши брелок.
Да, просто придбавши цей брелочок.
Друзі, пропоную поєднати приємне із корисним. Просто зараз ми доєднаємось до виробничого процесу. Вік, розкажи, що ми будемо зараз робити?
Ми підготували формочки, які вже добу як застигають, і зараз разом з тобою ми спробуємо їх витягнути і підготувати до очистки. Одягаємо рукавички. Так виглядають наші формочки. Ми виготовляємо їх з епоксидної смоли. Епоксидна смола – це такий полімер, який складається з двох компонентів. І при змішуванні цих компонентів відбувається реакція і застигає десь орієнтовно три доби. Але самі формочки ми через добу вже можемо витягнути. Якраз ми вчора залили, підготували, <laughs> і хочу, щоб ти допомогла мені дістати їх.
Клас.
В нас є брелочок з пшеничкою, це наш такий фаворит, і брелочок «Квітуча Україна» з жовто-блакитними квіточками. Я думаю, що так як ми стоїмо, так і будемо діставати.
Угу. Так.
Так, покажу як. Ми в рукавичках, <laughs> обов'язково захищаємо брелочки від наших відбитків пальців. Натискаємо тут збоку, повторяй. І тут потім гнем зверху. Це силіконовий молд, він не, не боїться. Головне його не поцарапати всерединці. О, ти ж витягнула. <laughs> Молодець.
Так, і перевертаю Україну і став на коврик. Це ми підготуємо їх для Нікіти, він потім буде чистити.
Клас, це хороший антистрес.
<laughs> Так, дуже цікава робота, і зверни увагу, наскільки вони гарно блищать.
Вік, а скажи, а чи були непередбачувані ситуації під час роботи?
Так, можна, напевно, виділити два таких моменти. Перший – це сама властивість епоксидної смоли, вона живе лише сорок хвилин. І е, в нас є сорок хвилин, щоб залити формочки. Якщо ми, наприклад, не встигаємо за цей час, то вона моментально твердіє стає, і стає тверда як камінь, і ми далі не можемо продовжувати з нею роботу. В принципі, можу навіть показати. Вона ось такий має потім вигляд. Дуже-дуже тверда.
Прикольно.
А другий момент – це, напевно, робота з двома кольорами. Зараз теж покажу. У нас є там двокольорові різні герби в формі прапора. Цей світиться в темряві, а цей звичайний напівпрозорий. І також, коли ми поєднуємо два кольори, взагалі складні кольори, жовтий з блакитним завжди дає зелений. Але ми навчилися, в нас є <laughs> свої секретики, як ми це робимо. Але все одно смола буває непередбачуваною, і колір може змішатися, і тоді нам доводиться робити відбраковку.
А скільки необхідно часу на виготовлення одного брелока?
Ну, можна сказати, три доби. Перша доба – це сама заливочка, друга доба – це застигання, і третя доба – це вже Нікіта, кріплення фурнітури, сверловка отворів, пакування. Ну, тобто десь так три дні.
Ось ми перейшли до прикріплення фурнітури. Чесно кажучи, я ніколи цього не робила і оцей інструмент е, не брала в руки. Але подивимось, що з цього буде. Отож, Микито, розказуй, з чого починати, бо в мене трохи розбігаються очі.
А наш процес, щоб зробити вже готовий виріб, брелочок, нам потрібно пройти декілька етапів. По-перше, нам треба обробити края заготовки. Для цього є скальпель. І цим скальпелем ми проходимося повністю по контуру заготовки, так як при заливці епоксидка буває трохи виходить. Після цього нам буде потрібно зробити отвір посередині. Для цього є ось такий інструмент, називається шуруповерт. Коли ці дві процедури ми зробимо, нам залишиться вже тільки прикріпити саму фурнітуру.
Супер. І наш брелочок вже готовий.